Доброго дня, шановні дорослі та любі діти! Ось сьогодні до мене прибігла ось така мишка. Прибігла мишка і принесла отаку картинку. Ви здогадалися, з якої казки? Так, молодці, вірно, це ріпка, це ріпка. А хто ж допоміг витягнути ріпку? Ну, звичайно, мишка. Ось така мишка, і вона просить нас, щоб ми намалювали їй ріпку. Добре, діти? Добре. Ну, тоді до роботи. А що ж нам потрібно до роботи? Давай, мишка, дивися. Обов'язково клейонка, щоб не забруднити стіл, фарби, пензлик, водичка, серветочка і папір, на якому всередині буде намальовано коло. Перед роботою треба розім'яти наші пальчики. Готові? Готові. Завозить осінь до комори кавуни і помідори, баклажани, огірки і вантажить гарбузи на машини і вози. Ну що ж, і починаємо. Беру листочок, беру пензлик, намочую у водичку і набираю наша ріпка жовтого кольору. Набираю жовтий колір. Так, змащую, набираю і по контуру проводимо фарбою. Робимо нашу форму округлу. Так, замальовуємо серединку. Так. У ріпки є хвостик. Як ми робимо хвостик? Проводимо з нижнього отаку невеличку лінію. Оце буде хвостик. А ще у нашої ріпки є листячко, листячко округлої та зеленої форми. Яка потрібна фарба? Зелена. Так, набираю зеленої фарби і хвостиком пензлика проводимо один листочок, потім другий і знов таки, не виходячи за контур, промальовуємо фарбою. Так, і ще другий листочок, будь ласочка, робимо. Прошу діточок не натискати на пензлик. Нехай пензлик малює тільки м'якенькою частинкою.
Так.
Добрый день.
Ось наша ріпка і готова. Подивіться, будь ласка, яка гарна рибка, ріпка вийшла. Подивись, мишка, у мене є така ріпка, в тебе тепер є, а ще діти теж намалюють ріпку, і ти з нетерпінням, і я буду чекати ваші роботи. А взимку мишка у норці буде розглядати та згадувати свою казочку і нас з вами. Ось така ріпка. Чекаю на зв'язок.